Друзі, якщо хочете отримати результат, можете навіть не тренуватись, поки ви не візьмете в А Т Б отаку штуку, тому що результату не буде. От е, щось таке можна. Десь ловлю себе. Щось таке можна сказати і про Б Ц А. Лейцин, ізолейцин, валін. Да, найбільша найобка світу. Ну, вода з сахаром, по суті, те саме підіть в А Т Б візьміть, і те саме буде. Тому їжте, дивіться, там три амінокислоти, три. А їх для розвитку м'язової маси, для там синтезу білка нам потрібно двадцять-двадцять дві. Е, Те все, що є в м'ясі, рибі, птиці, там, молочних продуктах. Тобто нормально їжте і не потрібні ніякі вам Б Ц А. Візьміть водички, попийте і їбаште потроху. Всім добра!